Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі, маємо сьогодні пророка Іллі. Трошки ми розважали в неділю про цього святого пророка. І сьогодні далі розважимо, бо дійсно його життя було таке подивогідне, бо випало йому на долю, щоб навертати свій народ до правдивого Бога, до Бога батьків своїх, Бога Авраама, Бога Ісака, Якова. Бо так було, що, дорогі Христі, часто, коли народ відступав від Бога, від правдивого Бога, вибраний народ, він впадав в неволю, в нещастя. І так сталося ще 900 років перед Ісусом Христом, коли царем був Ахав, який взяв собі жінку-поганинку і пішов, дорогі, за намовами жінки. Так більше жінка мала вплив на нього, і вона в ізраїльському народі завела ті поганські звичаї, культи, де палилися на узвищах жертви поганських богам. І, звичайно, що це був великий упадок для народу, бо народ пішов за проводарем своїм, за царем. Не було таких, дорогі Христі, в той час, бо завжди Бог давав пророків, які нагадував, напоминав людям, коли вони сходили на манівці. І, звичайно, в той час Бог вибирає пророка Іллі. Так, він був сильний духом. Не був сильний фізично, але мав сильну віру, духом був сильний. І він загорівся тою славою, загорівся тою ревністю за славу Бога Саваота. Так, і виступив проти царя. Виступив, не боявся. Виступив, і коли цар говорив, що звинувачував пророка Іллі, бо донеслися чутки, що пророк Ілля є проти тих звичаїв, які завів цар. І цар, коли зустрівся з ним, він каже: «Ти не будораж мені народу, держави». А пророк Ілля сказав: «Не я будоражу, але ти будоражиш. Так, ти зійшов на манівці, ти зводиш народ до поганських богів, так, ти завів в нашому краю узвище, поганські жертовники. Не можеш так робити, опам'ятайся». Бо дійсно сталося так, що небо замкнулося на голос пророка Іллі, бо він сказав, що закриється небо і 3,5 роки не буде дощу. Так, це був знак від Бога. А Цар приписував те, що пророк, він будоражить народ, що він кару, ніби через нього кара сходить. Але просто це була сила молитви пророка Ілії. Сила молитви, бо мав бути знак. І він мав ту силу, і він не боявся. Так, хоч дуже багато терпів, дорогі. Терпів, так, терпів, бо багато його не розуміли, багато його вважали якимсь чудаком. Так, і був переслідуваний, звичайно, царем був переслідуваний. І оставши він, і коли він жалівся перед Богом і казав Богові: «Один-один я остався пророк, і то чигають на мою душу». Звичайно, що Бог не дав йому якогось потішення, полегшення, а скріпив його. Скріпив його і мав силу ту молитви, і мав силу також творити чудеса. Так, бо і воскресив хлопця вдови, так, і, дорогі, і це все підтверджувало, що Бог був з ним. І ми маємо розважати, як то є, що нам премудрість Святого Письма говорить, що не надійтеся на людей, надійтеся на Бога, покладайтеся на Бога. Він покладався на Бога, він йшов правдивою дорогою, і він знав, що Бог його в тому шляху нелегкому підтримає. І Бог його тримав. Бог його тримав, і він не мовчав над гріх. Не мовчав на гріх. Він прямо говорив так само, як пророк Іоанн Хреститель. Так говорив про те, що Іван Хреститель самому цареві говорив, що не личить тобі так жити і брати жінку твого брата. Так само і пророк Ілля говорив, коли він зустрівся з ним, бо цар задумав забрати в свого сусіда виноградник. Так, і це через намови своєї жінки Єзавелі, бо йому підходила та територія до його царського двору. А той не хотів віддати свої спадщини батьків, свого набуття. І так сталося, що через намову людей його звинуватили в богохульстві і каменували його. Несправедливо знищили. І коли цар проходився по тому винограднику свого сусіда, який вже успадкував, і пророк Ілля виходить йому назустріч і говорить: «Недобре ти зробив, чоловіче, бив невинну людину. І так як пси лизали кров твого сусіда, якого ти невинно вбив, так само і стане і з тобою». Так він сказав, бо це було слово Господнє, бо Бог є справедливий.
Так, і справедливий не дивиться на лице людини, а він кожному дає по справедливості. І так і сталося, дорогі Христі. Цар не тримався Бога, йшов за намовою жінки, була війна. І так сталося, що був ранений, і стікав кров'ю, на колісниці їхав, і вже по дорозі вже закінчилося його життя, і та колісниця волочила його вже по землі, а пси бігли за ним і лизали його кров, яка стикала. Подібно так само, як він вчинив своїм сусідом. Так само і сталося з тою царицею, яка дивилася і з другого поверха була скинута, була вбита, і так само свині і пси лисали її кров. Бо несправедливо вчинили, бо не тримали ще Божих приписів, бо відійшли і відтягнули народ від правдивого Бога. І прийшла на них справедлива кара. Так, дорогі Христі, це є життя пророка Ілії, воно є таке подивогідне, бо він як людина вже не то, що було для нього забагато тих випробувань і тої праці, ні, але просто він вже як людина, він втомився, втомився. Бо то була велика праця, це була велика нагінка. Так, його переслідували, він втікав з одного краю в другий край, в кінець другого краю. Але Бог був з ним. При Крит потоці Бог кормив його, і крук приносив завжди кусок м'яса і коржик ячмінний, бо він його тримав, годував його, бо він був його пророк, він був йому вірний. Так, і коли вже він мав сходити, можна так сказати, з своєї сцени, з того життя, бо вже біг його закінчувався. Закінчувався, і він місію свою виконав. І мав помазати на замість себе пророка Єлисея. Так, і Бог показує йому себе, але не показує йому Бог, не може людина бачити Бога і жити. Але показує його так, подібно на Тавор горі, на Синай горі показав Бог славу свою Мойсеєві. Так і на Хорив горі Бог показує себе в чому? Бо є сказано там, що був сильний вітер, гнулося все, так каміння розпадалося, але не в тій силі Бог був. Був великий вогонь, який пожирався, і не в силі вогню Бог, але продув той лагідний вітерець, лагідний, і в ньому Бог.
Це показало ще, що Бог є в милосердю. Бог є милосердний. Сила Божа виявляється в Його доброті і милосердю. Бо ми деколи, люди, оцінюємо силу по-іншому, по фізичному стані, по матеріальному, по багатстві, а Бога так немає. Божа сила виявляється в великому Його милосердю до нас. І тому, як апостол Павло говорить, що не маємо права ми спокушати ту велику Божу доброту, а маємо служити Богові. Не маємо прив'язуватися ні до яких бовванів. Так, не маємо нарікати, якщо приходить терпіння, бо пророк Ілля, він не нарікав. Він чисто по-людськи просив: «Боже, для мене то забагато є». Так, він не нарікав, так само і ми можемо говорити чисто по-людськи: «Боже, то для нас є завелике випробування. Боже, не опускай нас, рятуй нас». Але не маємо права нарікати. Бо так робили люди в пустині, які йшли, і Бог водив їх по пустині, і вони спокушали Бога і нарікали на Бога. А Бог їх вів в обіцяну землю. І Богові це не подобалося. І тому маємо дивитися на життя пророка Іллі, маємо дивитися на життя праведників, як вони робили, як вони прославляли Божу доброту і милосердя. Так, бо Бога так є, що Він деколи з того терпіння, з того випробування, навіть зла, Він може вивести добро. Так, добро, бо Він хоче всіх привести до себе. Він хоче, щоб всі пізнали Його доброту і милосердя. І тому допускає деколи терпіння, то, щоб потім людина ближче стала до Нього, стала добрішою, стала на зразок Його. І тому маємо так ми так маємо розважати над життям святого пророка Іллі, над життям всіх святих і особливо над своїм життям, як ми живемо. В той час, що від нас Бог потребує. Як ми розважали в неділю, через що ми маємо виправдатися перед Богом, яке наше оправдання буде. Бо не по ділах ми оправдаємося, дорогі, але по тім, як ми приймемо Божу ласку, а це є велика Божа доброта. Як ми приймемо цю ласку і як будемо жити тою ласкою. По тому ми будемо оправдані, так як були оправдані всі пророки, всі святі, і ми так само. І тому бережімо ту Божу ласку, яка тримає нас в доброму наміренні, тримає наше серце в доброті. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!